Привіт, друже! Зручно влаштовуйся, зроби глибокий вдих і просто відпусти всі справи. Ця історія створена, щоб заспокоїти і надихнути тебе. Якщо тобі подобається, залиш лайк і підпишись. Це дуже мотивує мене. А ще напиши в коментарях, про що б ти хотів почути наступного разу. Я зроблю відео саме на твою тему. Дуже-дуже давно, понад чотири мільярди років тому, наша планета виглядала зовсім не так, як зараз. Уяви собі світ, де не було зелених лісів, пташиного співу чи навіть найменшої травинки. Земля була молодою і дикою, її поверхню вкривали величезні моря розпеченої лави, а в повітрі витав густий туман з пари та газів. Сонце світило крізь серпанок, немов через тонке молочне скло, і його промені ледь торкалися темної води, що збиралася у перших океанах. Небо часто розривали спалахи блискавок, вони спалахували і гасли, наче хтось у небесній темряві кресав іскри. Метеорити, немов вогняні камені, падали з космосу у глибини океанів, приносячи з собою частинки, яких не було на Землі. Це був хаотичний, але дивовижний час, коли сама природа готувала сцену для чогось нового, для життя. Океани тоді були теплими і багатими на хімічні речовини. У їх глибинах народжувалися тихі реакції, непомітні для людського ока, але важливі для всієї майбутньої історії планети. Ніхто ще не рухався, не дихав, не відчував. Та вже тоді у темних хвилях зріли перші передумови дивовижної подорожі, яку ми з тобою щойно починаємо. І ось серед тиші та гуркоту стихій земля чекала, чекала на перші іскри життя. Уяви собі світ, де немає жодної рослини чи тварини, лише безкраї океани, темні небеса і повітря, сповнене газів, що тепер здаються нам чужими. Сонце підіймається над горизонтом, але його світло проходить крізь густі хмари й тумани, майже не торкаючись земної поверхні. Це молода Земля приблизно чотири мільярди років тому. У глибині океанів та в теплих прибережних лагунах починається історія, яку можна назвати справжнім дивом. Молекули, колись прості й одинокі, почали знаходити одна одну, з'єднуватися й утворювати щось нове. Вода стала лабораторією, де вирував невидимий дослід, який тривав мільйони років. Грози приносили на поверхню дощі, насичені енергією блискавок. Вулканічні виверження викидали у повітря гази, які, змішуючись із водою, створювали незвичні сполуки.
Деякі з них осідали на дно, інші плавали у товщі води, але всі вони ставали учасниками хімічного танцю. Одного разу серед цих сполук утворилися молекули, здатні до надзвичайного. Вони могли копіювати себе. Це була ще не Д Н К, а її далекі предки. Простіші, але вже наділені ключовою властивістю життя – здатністю зберігати інформацію і передавати її далі. Можливо, це сталося біля глибинних гідротермальних джерел, де гаряча вода, насичена мінералами, виривалася з надр в темний океан. Можливо, в теплих, мілких водоймах, де сонячне тепло випаровувало воду, залишаючи за собою концентровані розчини. Де б це не трапилось, момент був визначним. У світі, де раніше панувала лише хімія, з'явилися перші крихітні іскорки. Вони були вразливими, легко знищувалися хвилями, змінами температури чи новими хімічними реакціями. Але ті, що витримували, продовжували свою справу. Збирали з навколишнього середовища будівельні матеріали, з'єднували їх у нові форми, залишали копії себе. Так, майже непомітно у світі прийшов новий закон – життя породжує життя. Ще не було клітин, не існувало жодної істоти, яку можна було б побачити неозброєним оком, але в глибині океанів уже точилася невидима боротьба і водночас чудотворення. І саме ці перші краплини життя, такі крихітні й тендітні, стали основою для всього, що колись з'являлося на землі. Уяви собі світ, у якому ще не було ані дерев, ані квітів, навіть жодної рибки у воді. Лише безкраї океани, кам'янисті береги й небо, затягнуте легким серпанком давніх хмар. Саме в такому світі з'явилися перші істоти. Настільки маленькі, що їх неможливо побачити неозброєним оком. Це були одноклітинні організми, перші справжні мешканці нашої планети. Їхнє життя було непростим, але водночас дивовижним. У кожній крихітній клітинці зберігалася здатність ділитися, рости й виживати у світі, який здавався зовсім ворожим. Без рук, без ніг, без очей. Лише маленька прозора оболонка та внутрішня іскра життя. Вони рухалися у воді завдяки тонким хвостикам чи коливанням оболонки, шукаючи поживні речовини, щоб продовжити свій короткий, але важливий шлях. Дехто з них умів пристосовуватися до спеки біля підводних вулканів, Інші знаходили затишок у більш прохолодних водах. Вони існували всюди, розселялися мільйонами і поступово змінювали світ навколо. І хоча ці істоти були мікроскопічними, але саме вони стали справжніми творцями майбутнього життя. Можна сказати, що кожна клітинка була маленькою лабораторією. Вони вчилися зберігати енергію, накопичувати поживні речовини, а інколи навіть обмінюватися інформацією з іншими клітинами. У цьому скромному, але впертому існуванні зароджувалися перші закони живої природи. Ніхто тоді не міг би уявити, що з цих непомітних краплинок життя почнеться нескінченна історія різноманіття. Від найпростіших водоростей до людей, які колись навчаться дивитися на зорі і замислюватись про власне походження. І ось серед тих первісних хвиль маленькі одноклітинні створіння невпинно продовжували свою подорож, спокійну, але надзвичайно важливу, бо саме вони заклали перший камінчик у фундамент величезної будівлі життя на землі. Одноклітинні істоти розселялися дедалі, і деякі з них відважувалися туди, куди не діставалося навіть тьмяне світло сонця. Глибини океану були темними, холодними і водночас сповненими таємниць. Там, у чорній безодні, життя знаходило свої особливі шляхи. У цих місцях панувала тиша, хвилі не розгойдували воду, а поверхня моря була надто далеко, щоб її можна було уявити. Лише рідкісні проблиски, теплі потоки, що виривалися з тріщин у земній корі. Це були геотермальні джерела, підводні вогняні фонтани, які викидали гарячу воду, насичену мінералами. І саме біля них народився один із найдивовижніших світів. Крихітні організми, що потрапляли сюди, навчилися жити зовсім інакше, ніж їхні родичі у теплій поверхневій воді. Вони не чекали сонячних променів, щоб отримати енергію, а використовували хімічні речовини, які виходили з надр землі. Це був новий спосіб існування – хемосинтез. У темряві, де, здавалося би, неможливо вижити, життя знаходило свою опору в гарячих мінеральних потоках. Навколо цих джерел поступово створювалися цілі підводні оази. Мільйони крихітних клітин жили і працювали разом, утворюючи перші мікроспільноти. Вони нагадували крихітні фабрики, які з простих молекул будували все складніші форми. Це було наче таємне підземне місто, приховане від будь-якого світла, але сповнене невидимої енергії. Цей світ без світла був дуже відмінним від усього, що ми звикли уявляти, коли говоримо про життя. І водночас саме він показав, що життя може бути надзвичайно гнучким і винахідливим. Воно здатне пристосовуватися навіть там, де, здавалося би, немає жодного шансу. Можна сказати, що ці темні глибини були першим випробуванням для життя на витривалість, і воно витримало його.
Маленькі організми навчилися використовувати силу земних надр і завдяки цьому змогли існувати мільйони років, не потребуючи сонця. Та це була лише частина великої історії, бо інші істоти, залишаючись ближче до поверхні, почали шукати зовсім інший шлях. Вони знайшли спосіб ловити сонячне світло і перетворювати його на енергію. І саме цей відкритий крок назавжди змінив обличчя Землі. Поки частина життя освоювала темні глибини океану, інші крихітні істоти залишалися ближче до поверхні. Там було небезпечно. Сонячні промені несли не лише тепло, а й невидиму загрозу – жорстке випромінювання. І все ж, саме тут відбувалася подія, яка назавжди змінила історію нашої планети. Маленькі клітини винайшли спосіб, який здавався майже чаклунством. Вони навчилися ловити світло і перетворювати його на енергію. Це був фотосинтез. Вода і вуглекислий газ ставали для них матеріалом, а сонячне проміння ключем до життя. У результаті цього процесу з'являвся новий продукт – кисень. Спершу він був зайвим. Для ранніх форм життя кисень був радше отрутою, ніж благом. Крихітні клітини не знали, що робити з цим новим газом, і океани почали наповнюватися невидимим даром, який на той час здавався небезпекою. Довгий час кисень реагував із залізом у воді, утворюючи червонуваті відкладення. Саме вони сьогодні перетворилися на давні поклади руди. Але згодом рівень кисню піднявся настільки, що його вже не змогла поглинути вода чи каміння. Він почав виходити в атмосферу. І тоді на Землі сталася подія, яку вчені називають велике кисневе збагачення. Атмосфера, колись безбарвна і непридатна для дихання, поступово наповнювалася новим елементом, здатним підтримувати життя в зовсім іншій формі. Цей перехід був драматичним. Багато давніх істот не витримали і зникли. Адже для них кисень залишився отруйним, але інші навчилися використовувати його для отримання значно більшої кількості енергії. Це стало справжнім проривом. Там, де раніше клітини могли існувати лише повільно й обмежено, тепер з'явилася можливість зростати, ділитися і створювати щось нове з небаченою швидкістю. Зміна атмосфери відкрила двері до ще одного дива. Сонячне світло, яке раніше було смертельно небезпечним, більше не палило так нещадно. Кисень, піднявшись угору, утворив особливий щит – озоновий шар. І тепер поверхня Землі, яка раніше була беззахисною, почала ставати безпечним місцем для майбутнього життя. Фотосинтез змінив усе. Змінив океани, змінив атмосферу, змінив навіть саму ідею можливого життя. З цієї миті Історія Землі рухалася вже зовсім іншою дорогою, дорогою, де кисень ставав не ворогом, а головним союзником для наступних поколінь. Завдяки фотосинтезу і кисню світ став іншим, життя отримало нову енергію, і ця енергія відкрила шлях до ще більшої складності. Маленькі клітини, які колись жили самі по собі, почали об'єднуватись. Це була нова стратегія. Замість того, щоб виживати поодинці, вони створювали спільноти. Спершу це були прості колонії. Клітини трималися разом, але кожна робила те саме, що й раніше. Та з часом між ними почався поділ праці. Одні клітини брали на себе здобуття енергії, інші – рух, ще інші – захист. Так зароджувалася співпраця, яка виявилася вигіднішою за самотнє існування. Цей крок був революційним. Замість крихітних одинаків на землі з'явилися перші багатоклітинні організми. Вони були ще дуже простими, схожими радше на м'які грудочки слизу чи примітивні водорослі. Але саме в них закладалася ідея майбутньої складності. Уяви собі океан тієї давнини. У товщі води повільно пливли зеленуваті килимки водоростей, які ловили світло. На дні розросталися м'які утворення, схожі на маленькі килимки чи подушки. Це були перші спроби життя створити злагоджені суспільства клітин. Головна сила, яка рухала цей процес – кисень. Він дозволив організмам отримувати значно більше енергії, а енергія – це можливість для складності. Чим більше її було, тим різноманітнішим ставали форми життя. З часом ці маленькі колонії перетворювались на щось схоже на маленьких багатоклітинних істот. Вони ще не мали нервів чи органів, але вже демонстрували найважливіше – співпрацю. І саме ця співпраця поклала шлях до всіх чудес, які чекали попереду, до рослин, грибів, тварин і зрештою до нас із тобою. Поява багатоклітинності була мовби другим народженням життя. Якби поява клітини стала першим кроком, то її здатність жити разом з іншими клітинами відкрила двері до цілої нової ери – ери складних істот. Багатоклітинні організми зробили світ зовсім іншим. І ось приблизно п'ятсот сорок мільйонів років тому сталася подія, яка вчені називають Кембрійським вибухом. Це був справжній феєрверк життя. У морях раптом з'явилося безліч нових істот, химерних, дивних і неймовірно різноманітних. Вода вирувала формами. Тут плавали істоти із твердими панцирами та пропливали м'якотілі створіння, які нагадували дивні стрічки. Одні були схожі на черві, інші – на маленькі човники з вусиками, ще інші мали гострі щипці або колючки для захисту. Усі вони пробували нові способи жити, харчуватися і пересуватися. Перше з'явилися очі, органи зору, які відкрили зовсім новий світ сприйняття. Тепер можна було бачити здобич або ворога здалеку, а значить, і вижити було легше. З зору почалася велика гонка.
Хтось намагався швидше втекти, хтось краще сховатися, а хтось навчитися полювати. У цій гонці народилася ще одна важлива річ – плавці. Раніше істоти лише повільно ковзали водою, але тепер деякі змогли рухатися швидко і цілеспрямовано. Плавці дали перевагу. Можна було маневрувати, наздоганяти чи рятуватися втечею. Моря того часу були схожі на величезну арену експериментів. Життя пробувало все – різні форми тіл, панцирі, шипи, отруйні голки, складні роти й щелепи. Це був перший справжній розквіт тваринного світу. Завдяки цьому різноманіттю виникли перші екосистеми. Одні істоти стали хижаками, інші жертвами, а хтось займав проміжне місце. Природа створила баланс, який буде зберігатися і змінюватися ще мільярди років. Так океани стали повними життя, а перші плавці відкрили шлях до ще більших пригод. Попереду чекав новий крок – вихід на сушу. Але перед тим море ще довго залишалося головною сценою, де життя вчилося своїм першим складним правилам. Земля поволі пробуджувалася від мільярдів років своєї юності. Море, що довго було єдиним прихистком для життя, тепер лише обіймало узбережжя, спостерігаючи, як сміливці наважуються покинути його безпечні води. На піщаних мілинах серед заростей примітивних рослин з'явилися перші істоти, які відчували поклик суші. Це були ще невпевнені, незграбні кроки, але за ними стояла велика зміна. Прості, багатоклітинні організми, які колись плавали у хвилях, поступово навчилися використовувати свої плавці та кінцівки по-новому. Вони підтягували себе до вологого ґрунту, щоб знайти нові джерела їжі та уникнути небезпеки у воді. Земля здавалася чужою і суровою, але водночас відкривала нескінченні можливості. Разом з ними на поверхні з'явилися перші зелені зарості. Мохоподібні рослини та прості папороті створювали килими життя, затримували вологу, давали притулок і поживу тим, хто обрав шлях на сушу. Атмосфера, насичена киснем, вже дозволяла дихати, і новий світ ставав доступним для дослідження. Крок за кроком життя освоювало суходіл. Спочатку це були короткі виходи на берег, які швидко закінчувалися поверненням у воду. Але з часом істоти залишалися довше, пристосовували свої тіла, формували міцні кінцівки, здатні витримати вагу. У повітрі, наповнене новими запахами та звуками, вони відкривали невідомий досі вимір існування. Світанок нових світів настав не в один день. Це був довгий і обережний процес, в якому природа ніби вчилася ходити заново. Вона випробовувала свої творіння, давала шанс одним і відбирала інших, залишаючи лише тих, хто міг пристосуватися. І кожен такий успіх ставав маленькою перемогою на шляху до великої історії життя. Так почалася нова глава. Життя вийшло за межі води і торкнулося твердої землі. Те, що колись було лише морською таємницею, тепер розгорталося під відкритим небом, серед зелені й світла. Попереду чекали нові випробування, епохи змін і неспокою. Але саме ці перші кроки стали основою для всього майбутнього. З маленьких незграбних істот постануть величні динозаври, птахи і, зрештою, люди. Але зараз, у тиші прадавнього світанку, земля просто вдихала на повні груди, дивлячись, як життя впевнено робить свої перші кроки на суходіл. Це був початок нової ери, яка змінила все назавжди.